Для того, щоб вам не було спекотно, в першу чергу правильно потрібно підбирати термобілизну. По системі ECWCS, якщо боєць знає, що це таке, то він розуміє, про що я кажу. В плані є правильна термобілизна, яка відводить вологу, є правильна термобілизна, яка зігріває. І при правильному підході до цього всього і знаючи, власне кажучи, свій теплообмін, бо в кожної людини він свій, це індивідуальна тема, він підбирає шари. Для того, аби саме в цій куртці було більш комфортно саме в активній фазі, компанія Carinthia розробила момент того, що, передбачивши це все, вона зробила клапан під підмишками, який дає змогу відкрити бійцю під час активної фази і дає додаткову вентиляцію для цього всього. Ну, власне кажучи, це максимально дієве рішення. Там не присутня ніяка сітка, бо іноді буває таке, що коли там присутня якась сітка, там в інших аналогових моментах, там від компанії ю еф Pro або ж там від компанії там Helicontex, щось, ну, ця сітка може десь затиснутися, і боєць в моменті якоїсь активності, він не буде займатися тим, що треба от щось кудись там подвинути, десь там щось якось роз'єднати, щоб воно поїхало далі. Він дьорне раз-два, якщо не поїде, то ну, буду бігти так і буду потіти. Ну все. Тут по факту цього немає, і це як плюс, так і мінус. Комусь це не подобається, комусь подобається, але з практичної сторони це дуже правильне рішення було. Якщо ми повертаємося до системи ECWCS і порівнюємо, знову ж таки, цю куртку з сьомим шаром, якщо правильно підібрати попередні шари, тобто там термобілизна, фліска, оцінивши типу, ваш власний термообмін, то ця куртка розрахована до мінус п'ятнадцяти. Тобто, коли ми кажемо до мінус п'ятнадцяти, це з урахуванням цього всього. Якщо ви одягнете виключно на футболку ось цю куртку і такий пішов мінус п'ятнадцять там воювати, то нічого це не вийде, ну це буде шляпа.